Доброго дня всім. Ну що, картошку викопали. Наша грохотна копалка, мотоблок. Не помню, зубр вроде бы. Вроде бы, да, вроде бы зубр. Але коробка Weima. Е, і е, з нею вічна проблема. Значить, як е, коробку включаєш на ходоуменьшитель, то обороти на копалку йдуть маленькі. Значить, в мене була зірка. Шків стояв ось такий о, її рідний на двісті п'ятдесят. І спереді в мене стояв, я не пам'ятаю, кажется, на сто, ні, сімдесят п'ять, наверное, передній цей шків стояв. Ех, Если, ну, а нам надо, щоб як правильно було, малий ход, але грохот наш, щоб на великих оборотах працювала. Иначе, якщо малі обороти, погано просіває ґрунт, завісив на піску, ще так болішки, ну, якщо ще травичка, дуже поганенько. Я її вже перероблював, я не знаю, це полтавська копалка, я її вже переробив двісті п'ятдесят раз. Вона в мене з одним була ходом, переробив на два. Ну, везде я поробив, у мене стоять везде маслюночки. Я везде це все машу. Ну, все на металах. Вона на обичних кислородних шлангах була зроблена. Оце у нас Полтава шпандьорила, якийсь кооператив в гаражі. Ех, ну, отут ще в мене осталося на резинках, так в мене руки не дійшли. В принципі, тут все на металевих втулках і все воно працює добре. І це в мене спеціально зроблено для ходу. Е, Їздить на участок. Ось тут воно штопориться, піднімається і спокійно собі їдеш. Чим хорошо в цій копалці, і що е, ой, в веймовській коробці, що вимикається. Ось у нас є така штучка, е, вимикається вал отбора мощності. Так, що ще хочу я розказати? Е, значить, в мене було тут шків на сто і тут був шків на сто. Але виходить малі обороти і не хватає. Ход вроде бы нормальний, ти додаєш газу, щоб тебе грохот робив добре, але він тоді швидко їде. Е, Це мене не влаштувало. В цьому году я переточив шківа. Е, Тут я зробив на сімдесят п'ять, там в мене сто остався. Трошки лучше, але треба все одно додати обороти. І тоді він швидко їде. Значить, ще я попробую оцей шків на сто двадцять зробити. Тут збільшить обороти.
І сюди, щоб більші були, щоб, в принципі, він робив на оборотах таких підходящих, щоб грохот робив швидко. А їхав він не дуже швидко. Ну, в принципі, так, мотоблоком я задоволений. Але вже шість лошадок. Дуже важкувато його заводить. І вже думаю поставити на рестартера. Поставлю на рестартер. У мене там генератор десь є, він, правда, безтолковий той генератор. Але треба поставити стартер. Ну, в принципі, так. Ставимо ми її вже. Не знаю, в цьому году може ще шківи поточу. Е, Немає алюмінія, треба стружка в мене осталась, попробую стружки виплавити. Ну, в принципі, така у мене копалочка. Веймовською коробкою я задоволений. Ще може сам нижній редуктор у мене остався. Зубаровський. Може, нижній редуктор. Чим хорошо Weima, що в нього розблокіратори є. То що на цих розблокіраторах, ну, це дуже важко. Ти він вроді би ти повертати вроді би хорошо, але коли на ход, <clears throat> тебе вириває руки. Поки одне колесо крутиться, а друге буксує, дуже добре по руках дає. Ну, в принципі, так. Зараз розберу, наверное, почищу, помию і до слідущого року. В принципі, так. Ну, в принципі, переварена вона вже, я не знаю, все поміняне. Це, цей квадрат поміняний, цей квадрат поміняний, цей квадрат поміняний, ця полоса поміняна. То, що воно з завода все вроді би облегшене йшло, але воно дуже слабеньке. Там перероблено, це вся конструкція перероблена. В принципі, ну все перероблювано тут. Тут заводського <coughs> почти нічого не осталося. Все добавлено. Але працює. Можна було транспортерну поставити. <coughs> Але мене не встроє мене корзина. Ця корзина, в яку скидає картошку. Копаєш собі, скидаєш, ось спеціальні отвори, один, з тої сторони другий. Тут на неї зроблені такі два крючки. Ось. І ми її цепляємо, і наша картошечка падає прямо в корзину. Тоді ми прямо на участку її посортували, по мішках, привезли, тільки в погреб занесли і все. Ну, в принципі, так. Ось такий хвайний Ой, мотоблок, але дуже багато переробок. В принципі, будемо ще займатися. Ще час є. Ще поки місь сили теж трошечки хватає. Будемо працювати. Всім дякую. До побачення вам. Мирного неба.